Всім вітаннячка, ви на каналі про криптовалюту, з вами Алекс. Сьогодні ми записуємо з вами нове відео. Приблизно три місяці назад ми з вами оглядали активності в екосистемі StarkNet. На сьогоднішній день активностей трошки додавалося, я вирішив зробити нове відео на тему активностей в екосистемі StarkNet, так як екосистема дуже серйозна. Згідно сайту CryptoRank, StarkNet зібрали двісті вісімдесят два з половиною мільйона від топових, від топових інвесторів, серед яких в сід-раунді виступив сам Віталік Бутерін. В Твіттері на них підписалось двісті сім тисяч підписників. В общем, про серйозність даного проєкту, я думаю, згадувати не потрібно, так як з великою ймовірністю даний проєкт буде роздавати винагороди у вигляді ретродропу для ранніх користувачів. В телеграм-каналі, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, я зробив посилання на сайти, на яких ми сьогоднішні зробимо з вами активності. Рекомендую не робити всі по порядку в один день. Розтягніть на декілька днів. Робіть одну активність раз в день. Таким чином ви розтягнете свої активності на більший період часу, тим самим зачіпите більше днів, більше активних днів в своїх активностях, чим додасте більшого рейтингу до свого гаманця. Інформацію, коли ж буде цей дроп, на жаль, я не володію. Скоріш за все, це буде або пізня осінь, або, можливо, вже у наступному році. Але ж це нічого зовсім не міняє, активності треба робити. І я більш ніж впевнений, що нас обов'язково за це винагородять достойно. Тому не будемо гаяти час, а переходимо безпосередньо до виконання даних активностей, запланованих на сьогоднішнє відео. Значить, переходимо на майданчик App Carmine Finance. Це майданчик для торгівлі опціонами. Опціони використовуються для хеджування ризиків. Тобто, тему опціонів в даному відео ми розглядати не будемо, так як в нас мета в цьому відео це виконати активність на даному сайті і залишити слід від свого гаманця в екосистемі StarkNet, що, надіюсь, дасть можливість нам збільшити наші шанси на отримання винагороди у вигляді ретродропу від StarkNet. Для початку нашої активності, відповідно, конектимо наш гаманець, в моєму випадку це Argentix. Далі, відповідно, у нас є можливість купити call опціони або put, відповідно, відкрити лонг або шорт. Отже, при купівлі call опціонів ми виграємо, коли ціна росте, і відповідно втрачаємо, коли ціна йде донизу, і при купівлі put аукціона ми отримуємо винагороду, коли ціна падає, відповідно втрачаємо, коли в даному випадку ціна буде рости. Значить, щоб виконати активності, нам потрібно відкрити тут позиції або put, або call аукціони. Ну, відповідно, по умовах аукціону, значить, є ціна, І відповідно премія за один куплений кал аукціон ми отримаємо винагороду нуль крапка нуль нуль сорок три ефіріум. Це якщо на п'ятницю двадцять сьомого жовтня ціна ефіріуму прийде на тисячу дев'ятсот доларів. Також тут можна регулювати прослизання від одного відсотка до десяти. Значить, для купівлі кал аукціона, відповідно, вибираємо потрібний нам аукціон, тиснемо сюди, вказуємо кількість опціонів, тиснемо, наприклад, кнопочку Buy. Вспливає вікно підписання транзакції, зараз ми її підписувати не будемо. Підписуємо транзакцію і тим самим аукціон купляє. Значить, щоб купити пат аукціони, відповідно, тут же потрібно апелювати токенами ю ес ді ес. Ті ж самі умови, наприклад, на п'ятницю двадцять сьомого жовтня. Якщо ми купимо пат аукціони і ціна прийде до тисячі шестисот, то ми отримуємо винагороду шістдесят шість доларів за один пат опціон. Тиснемо кнопочку продати. На як-, на моєму ра-, з комісією це буде коштувати під сімдесят ю ес ді ес, ну в мене всього-навсього там чотири шістдесят шість. Відповідно, якщо тут можна також там нуль нуль п'ять опціона купити на наші гроші, тиснемо Buy, і як ми бачимо, нам дає можливо купити пата опціон. Давайте його купимо, тиснемо Confirm, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця ArgenX і очікуємо на виконання даної операції. Ну і якщо ціна прольється вниз, я, якщо чесно, хотів трошечки піти вгору, але ж так склались обставини, що ми з вами купили пата опціон. Насправді ми тут не ловимо ніякі ікси чи за прибуток, нам просто треба залишити активність. Значить, у вкладочці Мої Position ми можемо спостерігати, що у нас відкрита позиція на розмір аж три долара. Відповідно, тиснемо кнопочку Close, Close Selected, підписуємо транзакцію, закриваємо це віконечко, йдемо у вкладочку History. Нас просять почекати п'ять-двадцять хвилин для того, щоб наша трейди відобразились в даному розділі. Так і зробимо, почекаємо. Значить, повернувшись через півгодини у вкладочку History, ми бачимо, що у нас є покупка і продажа пад аукціонів. Значить, також на даному, на даному ресурсі є вкладочка Insurance, страхування, де можна застрахувати свої ризики, а також стейкінг, де можна в Call Pool і P A T Pool додати відповідно позиції. Давайте додамо якісь сюди невеличкі значення. Я добавлю нуль крапка три нуль один ефірки. Confirm. Реально глобально я цей ресурс не вивчав. Ви можете натиснути на оцей листочок, де ви зможете ознайомитись з правилами взаємодії на даному децентралізованому сервісі. Ми додали і буквально десять центів я додам в P A D Pool. Підписую транзакцію. Транзакції коштують в Starknet приблизно там шістнадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять центів. Транзакція в процесі виконання. Після цього наші позиції мають з'явитися ось отут от трошки нижче. Як ми бачимо, позиція по ефіру вже у нас з'явилась, і отут з'явиться позиція по ю ес ді ес. З ними я нічого робити не буду. Активності на даному ресурсі я вважаю виконане, більше я сюди повертатись не буду. Нагадаю, натиснувши оцю кнопочку, ми перейдемо на сторінку документації, де ми можемо ознайомитися в першу чергу з офіційними посиланнями, пов'язаними з даним ресурсом, а також різноманітними розділами щодо того, як користуватись даним ресурсом. Йдемо далі. Переходимо по посиланню на Fibrous Finance. Значить, читаємо дисклеймер, конектимо наш гаманець, в моєму випадку це Argentix. Тиснемо Connect. І де потрібно зробити якийсь обмін. Я поміняю нуль крапка нуль нуль два ефіріума на три шістнадцять токенів ю ес ді ес. Тисну кнопочку Swap, Confirm Swap і підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця Argentix. Як бачимо, комісія шістнадцять центів. Тобто ми бачимо, в порівнянні із минулими активностями у нас значно зменшились комісії в зв'язку із переходом на новий рівень системи Starknet. Транзакціям Submitted, як ми бачимо, ну і по швидкості, звичайно, Starknet ще не ракета, тому потрібно зачекати деякий час. Пройшло буквально менше хвилинки, як ми бачимо, три шістнадцять токенів ю ес ді ес вже з'явились на моєму гаманці. Вважаємо, активності на даному ресурсі виконані. Закриваємо цей сайт і йдемо далі. Далі переходимо на Ekubo Orb. Це в нас автоматизований протокол маркетмейкера, який забезпечує ліквідність. На даному ресурсі у нас також головною метою залишити слід від свого гаманця. Для початку тиснемо під'єднати гаманець, в моєму випадку це Argentix, тиснемо Connect, тиснемо на цю галочку. Автоматично сайт перевівся на російську мову чогось. Значить, у нас є вкладочки огляд, в принципі, на якій ми з вами знаходимось, де ми можемо побачити різноманітні пари. Далі кнопочка Swap, при натисканні ми перейдемо на E V N U, децентралізовану свапалку. І відповідно вкладочка керування ліквідністю, де ми можемо почитати, як забезпечити ліквідність, а також приєднатись до обговорення до Твіттера, Discord, Телеграму. Повертаємось в огляд і спробуємо додати якусь ліквідність. Я виберу вкладочку Ethereum U S D S, натискаю на плюсик, далі тиснемо наступний, далі знову наступний. І я приблизно виберу також нуль крапка нуль крапка три нуль один Ethereum, що еквівалентно буде нуль шістнадцять U S D S. Тисну кнопочку Додати ліквідність, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця ArgentX, як ми бачимо, газ нуль двадцять вісім центів. Транзакція в нас обробляється і через деякий час ми зможемо спостерігати за своєю ліквідністю. Давайте кляснемо обновити сторіночку, і після оновлення сторіночки, як ми бачимо, що в нас є активна позиція на даному ресурсі. Тим самим ми тут відмітились, цей сайт можемо закривати і переміщувати на наступний ресурс для виконання наступної активності. Далі ми переміщуємось на Element Market, це N F T Marketplace, де ми купимо якусь N F T-шку недорогу, а також виставимо її на продаж. Із актуального переліку дешевенького бачимо тут щось нуль три крапочки два. Давайте натиснемо на цю колекцію. Ви можете тут пошукати, може що знайдете дешевше. Як ми бачимо, за ось таку ціну нуль крапка три нуль шістнадцять можна купити ен еф ті-шечку. Я тисну на ен еф ті. На даному аккаунті ми будемо використовувати. На даному аккаунті ми використали гаманець Braavos. Тиснемо Заплатити. Підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Braavos. Як ми бачимо, газ чотирнадцять центів. Є. Тиснемо ОК. І перейшовши в свій інтерфейс гаманця, як ми бачимо, у мене тут кучка ен еф ті і з'явилась. Давайте натиснемо обновимо інформацію. Як ми бачимо, через деякий час в нашому інтерфейсі вже з'явилась дана ен еф ті-шка. Я тисну на оцю кнопочку і, встановивши ціну нуль крапка три нуль п'ятнадцять, нам пишуть, що ти продаєш нижче, чим купив. Тисну лістінг, підписую транзакцію в інтерфейсі гаманця Braavos, газ шість центів і виставляю свою ен еф ті на продаж. Як ми бачимо, наш товар добавлено до списку. Тиснемо ОК і очікуємо, коли ця ен еф ті-шка продасться або і ні. Скоріш за все, я за неї забуду, що вона в мене є. Значить, на цьому наші активності на даному ресурсі виконані. Йдемо далі. Далі ми з вами протестуємо Multi-Chain Bridge і агрегатор DEX, що підтримує близько десяти тисяч токенів у сорока мережах. Відповідно, для початку нам потрібно знову законектити наш гаманець. В даному випадку ми конектимо гаманець Braavos, Approve Connect, тиснемо на цей хрестик і відповідно нам потрібно буде вивести із StarkNet в мережу. Я візьму Оптимізм, трошки нашого ефірчика. Я виведу нуль нуль один, що еквівалентно п'ятнадцяти доларам. Як ми бачимо, мінімально нуль сто чотири. Ну, давайте нуль два виведемо. нуль нуль два, тиснемо кнопочку Swap, ставимо тут галочку. Потрібно вказати адрес гаманця, куди буде зроблений переказ. Йдемо в MetaMask, копіюємо адресу, вставляємо її сюди і тиснемо кнопочку Confirm Swap. Відповідно, підписуємо транзакцію в інтерфейсі гаманця Braavos, газ тридцять шість центів був. Зараз трошки в порівняно із попередньою активністю газ підскочив, бо там одобрили біткоін і T F і, скажімо, до ста гвей, коротше, шмальнув газ в ефіріумі, тому порівняно з іншими сьогоднішніми активностями, дана активність трошки у нас моментально подорожчала. Транзакція ініціалізована. Як ми бачимо, що даний сервіс користується Orbiter Finance Bridge. Для нас важлива дана транзакція — це додатковий децентралізований сервіс, який запишеться нам в історію нашого гаманця по взаємодії із децентралізованими застосунками. Ми можемо бачити, що в мене на рахуночку тут нуль тринадцять долара, всього-навсього тринадцять центів, тому тих п'ятнадцять баксів, які ми переказуємо, ми побачимо відразу, вони будуть тут видні. Транзакція успішна. Перейшовши в гаманець MetaMask, ми бачимо, що у нас поповнився наш баланс. Я казав п'ятнадцять доларів, я забув, що я збільшив з нуль нуль один на нуль нуль два. В общем, як ми бачимо, було тут тринадцять центів, тобто мінус тринадцять центів це буде п'ятдесят п'ять центів. Як ми бачимо, сорок п'ять центів ми тратили по дорозі від Starknet до, до оптимізму. Ну, комісію тих п'ятдесят п'ять центів то відповідно вирахувало ще із Starknet. В общем так, активність на даному ресурсі вважаємо виконану. Закриваємо даний сайт і рухаємось далі до виконання наступних активностей. Далі я вам покажу наступний спосіб, де потрібно нам залишити свій слід від нашого гаманця, а також цей метод дає можливість досить недорого накручувати транзакції. Це децентралізований поштовий сервіс Dmail. Відповідно, тут можна створити декілька аккаунтів, як ми бачимо, тут різні гаманці можна підв'язати. Зараз в даній ситуації ми з вами натискаємо на Starknet, в даному аккаунті тиснемо Browse, Approve Connect, тиснемо Next, Next, Launch і відповідно наш створився аккаунт до даного гаманця, де нам потрібно відправити повідомлення. Тут є своя система винагород і поінтів, хто хоче, ви питаннячко собі вивчіть. Якщо комусь цікаво більш детально про сервіс Dmail, пишіть в коментарях. Якщо я побачу, що є певна кількість зацікавлених осіб, то я, звичайно, зроблю окреме відео щодо цього. В даному ж випадку ми просто відправимо повідомлення. Давайте створимо повідомлення. Next, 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 finish. Далі відправимо ми на procrypto собачка gmail точка com і тема hello. Я просто напишу Hello Verion і тисну кнопочку Send. Значить, як ми бачимо, комісія десять центів. Підписуємо транзакцію і, відповідно, транзакція успішна, лист полетів. Хто вже якимсь чином взаємодіє з даним поштовим сервісом, щоб накручувати якісь транзакції, я вам рекомендую також понапідписуватися на різноманітні розсилки, щоб у вас були не тільки вихідні транзакції, а й вхідні. Я думаю, це також якось буде зараховано. В даному відео ж активності з даним сервісом будемо вважати завершеними. Рекомендую час від часу заходити тут і відправляти якесь повідомлення. Також на початку огляду цієї активності ми бачили, що це можна робити у декількох мережах. Ну, єдине, що трошки не зрозуміло, чому вони зробили так, що потрібно під кожний гаманець робити відповідно додатковий свій аккаунт. Тобто, якщо у нас декілька гаманців, то у нас і декілька поштових сервісів, що не досить зручно. Йдемо далі. Наступний сервіс, який ми з вами протестуємо в екосистемі StarkNet, це біржа деривативів Z K X. Відповідно, тут нам потрібно створити новий аккаунт, поповнити його, тиснемо на логін, Dave in, Create Now, створюємо пароль, повторюємо пароль, тиснемо I agree і Continue. Відповідно, нам потрібно записати сід-фразу, так як доступ до даного свого аккаунта в даній ситуації у нас через сід-фразу, яка складається із дванадцяти слів. Тиснемо, що ми зберегли сід-фразу, і кнопочку Continue. Далі нас, далі нас просять вказати перше і дванадцяте слово. Перше і дванадцяте. Підтверджуємо. Display Name. Display Name – це нікнейм, тут потрібно, щоб було мінімально вісім символів. Тиснемо кнопочку Complete. Я натисну Зберегти паролі і тиснемо кнопочку Continue. Тиснемо StarkNet, далі вибираємо в моєму випадку Browse, Continue. Система автоматично пропонує нам поповнити на нуль крапка нуль нуль п'ять ефіріума. Мене це влаштовує. Тиснемо Continue. Відповідно, потрібно підписати транзакцію в даній ситуації вартістю п'ятдесят один цент. Що робити? Відео пишу для вас, тому я підписую транзакцію і очікую на її виконання. Тиснемо кнопочку Finish. Як ми бачимо, гаманець Braavos зараз обробляє транзакцію по переказу коштів на безпосередньо цю біржу деривативів. Значить, на даний момент даний сервіс мережі StarkNet не працює. Тут є якісь мінти ен еф ті-шок. Як ми бачимо, самий трейд поки що не активний, тому я заведені ці активи просто виведу назад. Тисну трансфер, Max, вибираємо наш StarkNet, Continue, потрібно вказати сюди адресу гаманця, йдемо у наш браузер, конектимо адресу гаманця, вставляємо її сюди, тиснемо кнопочку Add. Добавили даний гаманець до переліку наших гаманців, вибираємо його і підтверджуємо вивід. Як ми бачимо, геть всі ми назад вивести не можемо. Система трошки просить на комісію. Ну, я виведу приблизно нуль чотири. Continue і кнопочку Send. Якось в якомусь найближчому майбутньому даний сервіс обов'язково буде працювати із Starknet, тому якщо хто хоче зробити якісь трейди, ви можете ці активи невеликі, які ми сюди закинемо, тут залишити, ну і повернутися пізніше і зробити ту активність. Я ж не знаю, коли воно буде, тому я зараз просто вивів це діло назад у Starknet на свій гаманець, і відповідно я зробив дві транзакції на ввід і на вивід. Закриваємо це віконечко, очікуємо деякий час, поки система обробить нашу транзакцію. Як ми бачимо, буквально пройшла хвилинка і на балансі залишилось у мене тут півтора долара. От на оці півтора долара я якось і в якомусь майбутньому, коли сервіс запрацює, буду тут робити активність. А зараз ми закриваємо цей сайт і йдемо далі. Далі ми з вами протестуємо аналітичний сервіс мережі Starknet, це Stark DeFi. Відповідно, конектимо наш гаманець. На даному аккаунті у мене це ArgentX, тиснемо Add to Wallet і відповідно очікуємо деякий час, поки тема збирає дані про наші активності. Відповідно, авторизувавшись, ми бачимо на даному ресурсі, ми можемо побачити всі транзакції, які ми робили з даним гаманцем, а також у нас є вкладочка Holdings, де ми побачимо, які активи в якому децентралізованому сервісі в нас знаходяться. Також є вкладочка Score, як ми бачимо, score мого гаманця п'ятдесят вісім. Даний сервіс дозволяє нам моніторити активність нашого гаманця. Дуже корисно. Більш ніяких дій на даному ресурсі сьогодні ми з вами робити не будемо. Це чисто ресурс подивитись на свій гаманець, де що лежить і які транзакції ми виконували. Чисто статистичні дані. Йдемо далі. Далі ми переходимо по посиланню на Starker Revoke. Даний ресурс дає нам можливості ревокати під'єднані до гаманців ресурси. Значить, конектимо наш гаманець, очікуємо, поки система завантажить наші дані. І як ми бачимо, на, на моєму даному гаманці є чотири законекчені децентралізовані сервіси. Відповідно, ми їх можемо також звідси ревокнути. Це також транзакція, це також активність в мережі Starknet. Ставимо галочку, тиснемо ревок і відповідно вісім центів транзакція. Підтверджуємо її і від'єднуємо даний децентралізований сервіс від нашого гаманця.
Як ми бачимо, тут можна зробити як мінімум чотири таких транзакції. Потім, як вам треба буде накрутити ще транзакції, можна пробігтись по всіх децентралізованих сервісах мережі StarkNet, законектити їх безкоштовно до нашого гаманця ArgentX або Braavos і відповідно повертаємось сюди і ревокаємо. Відповідно, за вісім центів ми робимо транзакцію активність в мережі StarkNet. На цьому наше відео буду завершувати. Всі корисні активності, які я назбирав до сьогоднішнього відео, ми вже виконали. Із переліку децентралізованих застосунків і різноманітних сервісів, які інтегровані в мережу StarkNet, на сьогоднішній день не всі працюють. З часом, як тільки буде можливість виконати активності у інших сервісах, ми зробимо з вами ще одне відео. В списку відтворення StarkNet ви знайдете відео, пов'язані з активностями в екосистемі StarkNet. Значить, на сьогоднішній день тут два відео. Перше відео, яке ми оглядали з вами близько три місяці тому. Ну і відповідно в момент перегляду тут вже буде інше відео, яке ви подивились сьогодні. Також, будь ласка, в кого є якась інформація про, можливо, якісь додаткові активності, які я не вказав ні в першому, ні в другому огляді, напишіть, будь ласка, в коментарях. Це допоможе нашій спільноті зробити більше активностей і тим самим це приблизить нашу з вами перемогу в даній боротьбі. Підпишіться, будь ласка, на YouTube канал, на якому ми зараз оглядаємо дане відео. Також в також вступайте в Telegram, також вступайте в телеграм-канал та в телеграм-чат. В кожному пості в телеграм-каналі є посилання на всі ресурси проекту про криптовалюту, а також ви можете зареєструватись на всіх корисних біржах за моїми посиланнями. На цьому в мене все. Дякую всім за перегляд. Традиційно будьте всі здорові і живіть багато. Всім добра!